Іринкіни казки. Хитрий півень. Півень, трепочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. «Добрий день!» – гукнула вона. «Почула, як ти гарно кукарікаєш, чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько». А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукарікав, що й ну. І я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющив око і почав кукарікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі, заплющивши очі, співати? Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти, а він і каже: «Твоя мати не так робила». «А як же вона робила?» – спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. «А я вся вдалася в матір», – промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. «Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив», облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.